Я живу між двох світів: екстраверта на рахунок три запануймо! І інтроверта, що любить тишу. Я намагаюся обігнати час і сподівання.
Аарон Роджерс – людина не для всіх. Роджерс ділився дикими, божевільними теоріями. Щодо Роджерса, ти або з ним, або проти нього.
Стосунки змінилися з друзями, з рідними, розбивали мені серце.
Це йдуть Джетс.
Роджерсу треба дещо довести. Почалося.
Захист ламається. Роджерс падає.
Аарон Роджерс порвав ахілове сухожилля.
Це катастрофа. Пенсія – один із варіантів. Що чекає на Аарона Роджерса в майбутньому?
Я хочу зробити все. Що як я гратиму за кілька тижнів?
Це не норма.
Стало комфортніше ділитися історіями.
Ви не думали зайнятися політикою?
Так почалася моя духовна подорож. Метаморфоза станеться сьогодні вночі.
Більшість людей на цій стадії взагалі не ходить.
Я не більшість людей. Я дивлюся на це як на спробу зрозуміти, де мої нові межі. Є футбольна спадщина.
Тачдаун!
І є особиста спадщина. Хто хоче бути сьогодні великим собакою? Коли карусель зупиниться, що ти тоді робитимеш?